Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Заручниця власної ванної. Полтавку врятували ДСНСники через вікно на восьмому поверсі. Лише один відсоток у повітрі стає причиною смерті упродовж кількох хвилин. Полтавцям нагадують про небезпеку чадного газу. Робота керамістки з Опішні на антарктичній станції «Академік Вернадський». Зачинило двері протягом, а відкритися не змогла. У Полтаві ДСНСники, аби врятувати жінку із закритої ванної кімнати, розбили її вікно на восьмому поверсі і залізли через нього. Як пенсіонерка себе почуває зараз, розкаже Іванна Дімова.
Я стукала, я, я звала на поміч. Ну, так як у нас у всіх в, в ванних кімнатах плитка, і тому гідроізоляція, і тому ізоляція така сильна, що мене ніхто не чув.
Полтавка Світлана Тіщенко опинилася у полоні власної ванної кімнати. Жінка розповідає, двері зачинило протягом. Трапилося таке, говорить, вперше в житті.
Ніколи я не закриваю двері плотно, але вчора случилось так. Я десь в половині восьмого ранку зайшла в ванну кімнату, телефона зі мною не було. Я зайшла просто умитись. І отака ситуація случилась. Я була там до начала третього. Я себе успокаивала, я потім знову почала кричати. І вдруг маленький мальчик на дев'ятому етажі почув, що я зву на поміч, і він позвав свою маму. І мама тоді стала бити тривогу.
Сусідка пані Світлани викликала поліцію, а ті ДСНСників.
М Ч С, коли приїхали, хотіли вибивати двері. Ну, так як двері металічні, а я жінка вже в такому віці, сімдесят, сімдесят років мені, це не так просто це все поміняти.
Речниця ДСНСників області Світлана Рибалко каже, у випадках, коли потрібно терміново потрапити до квартири, рятувальники зрізають замок. Та на прохання власниці помешкання обрали інший спосіб для її порятунку.
Рятувальники за допомогою автодрабини піднялися на восьмий поверх і через балконний блок вони потрапили в квартиру. Прийшлося вибити вікно і таким чином потрапити на балкон. Вони просто підійшли, двері відкрили до ванної кімнати, тому що із цієї сторони замок був справлений.
Тепер, переконує полтавка, завжди носитиме із собою телефон, адже живе сама і наступного разу її можуть не почути.
Я вообще гіпертонік, у мене піднімалось давлення. І я розуміла, що якщо зараз піднімається давлення і буде інсульт, для мене це був страх. Я себе успокаювала.
Ну, от, взяла себе в руки потихеньку, і люди помогли. Я дякую всім, дякую сусідам, дякую хлопчикам, які прийшли на поміч. Я дякую всім.
На Полтавщині громадянина Російської Федерації засудили до чотирьох років ув'язнення за підготовку злочину проти основ національної безпеки. За словами речниці обласного управління С Б У Інни Усової, він планував перешкоджати законній діяльності Збройних сил України через заклики здатися окупаційним військам. Тим самим фігурант мав на меті блокувати українські військові частини.
Ес Бе У вчасно зреагувала і не допустила вчинення злочину, передбаченого статтею сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Е, У травні дві тисячі двадцять другого року слідчі Ес Бе У під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури завершили досудове розслідування по вказаному факту.
Тим часом Полтава попрощалася іще з одним захисником – Ігорем Дорошенком. Він обороняв нашу країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Помер воїн внаслідок поранень, отриманих під Соледаром. Більше про героя у нашому матеріалі.
Це мій кум, це саме рідний друг, брат. Вони з моїм братом були з банком Іваном разом, вони й хрестили разом мого сина. І разом і померли там.
Він сім'янин, хороший батько, чоловік, син, брат. Воював з чотирнадцятого року. Вже він же, розумієте, він пройшов Херсон, пройшов Житомир, Бахмут, він скільки всього пройшов. Він такий безстрашний, він такий безстрашний, він, він однокласник моєї дочки.
У Полтаві попрощалися з захисником Ігорем Дорошенком. Від отриманих поранень він помер у Полтавській обласній лікарні другого квітня.
Після першої рази, як його поранили, його ж Краматор, під Соледаром, Краматорськ його шили, а потім на Дніпро ж Мечникова. Там зробили йому операцію, таку вже, як сказати, важку операцію. Потім його направили через тиждень санітарним поїздом у Київ, там і лежав. Тоді вернувся сюди ж на реабілітацію, і треба було робити повторну операцію.
Молодший сержант Дорошенко Ігор Анатолійович. Народився сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Проживав в місті Полтава. У дві тисячі шістнадцятому та вісімнадцятому роках, а також у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцятому роках брав участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України В зоні проведення антитерористичної операції та операцій Об'єднаних сил при виконанні бойового завдання шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення в результаті здійснення противником мінометного обстрілу.
Ігорю Дорошенку було тридцять шість. У нього залишився десятирічний син.
Продовжуємо випуск. Правоохоронці вручили підозру тридцятиоднорічному полтавцю у вчиненні сексуального насильства щодо неповнолітньої дівчини. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Полтавщини. За фактом насильницького злочину слідчий підрозділ поліції за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочав досудове розслідування за частиною третьою статті сто п'ятдесят три «Сексуальне насильство, вчинене щодо неповнолітньої особи» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У разі доведення вини судом йому загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі. Лубенський район. Надзвичайники врятували житловий будинок від знищення полум'ям. Сталося це четвертого квітня о першій нуль сім. Про це повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко. Вогонь знищив димохід та домашнє майно, пошкоджено перекриття на площі десять квадратних метрів.
Це добре, що жінка побачила цю пожежу, вчасно виявила її, тому що зазвичай, якщо вночі виникають такі пожежі, це закінчується зазвичай дуже трагічно. Пожежу було локалізовано о третій годині сімнадцять хвилин, о четвертій сорок хвилин вона була повністю ліквідована. Попередня причина – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації опалювальної печі.
Смерть через невидиму небезпеку – це найгірший результат отруєння чадним газом. Він без кольору, запаху та смаку. Що робити, щоб не втрапити у біду? Адже газ вибухонебезпечний. Дивіться у сюжеті.
Невидима небезпека вдома. Коли опалення відключили, а погрітися ще хочеться, на допомогу приходить газова плита. Проте загроза зовсім поруч – чадний газ, застерігають у Де Ес Ен Ес Полтавщини.
Інколи люди використовують газові плити для опалення свого помешкання. Це дуже небезпечно, не можна їх використовувати для опалення помешкання і ні в якому разі не залишати помешкання з включеними газовими колонками. Газовий пристрій може, наприклад, перестати горіти, але газ буде подаватися.
Чадний газ безбарвний, без запаху, але дуже отруйний. Лише один відсоток чадного газу в повітрі, якщо надихатися, стає причиною смерті впродовж кількох хвилин, говорять фахівці. А ще накопичення газу може призвести до вибуху, попереджають на підприємстві «Полтавагаз».
Основна причина утворення чадного газу – неповне згорання природного газу, що відбувається в умовах нестачі кисню. Тому надзвичайно важливо постійно провітрювати приміщення, коли працюють газові прилади, та забезпечувати безперешкодний відтік відпрацьованих газів через вентиляційний канал.
Симптомами легкого отруєння чадним газом є головний біль, запаморочення, сухий кашель, біль у грудях, нудота. В разі тяжкого отруєння – судоми, порушення дихання, втрата свідомості, можлива смерть, пояснюють в управлінні Департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Полтавської міської ради та застерігають.
В цілях профілактики користуйтеся тільки справними газовими приладами. Перевіряйте наявність тяги в димоході і вентиляційних каналах. Не зачиняйте заслінки димоходу печі, поки все паливо не вигоріло. Частіше провітрюйте приміщення, де є працюючі печі або газові прилади. Не залишайте двигун автомобіля у роботі в закритому приміщенні.
В управлінні Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи наголошують, не можна самостійно втручатися в конструкцію газових приладів. Цим повинні займатися тільки спеціалісти. А також потрібно систематично проводити фаховий техогляд внутрішньобудинкових газових мереж та приладів.
На Полтавщині водна поліція, патрулюючи акваторію річки Сула Кременчуцького району, виявила понад триста метрів браконьєрських сіток із рибою. Загальна вага улову близько ста кілограмів. За попередніми підрахунками фахівців, сума завданих державі збитків близько трьох мільйонів гривень. Нагадаємо, з першого квітня на водоймах Полтавщини діє весняно-літня заборона на вилов риби. Вже другий центр надання соціальних послуг відчинив свої двері у Терешківській громаді. Стрижка, пошив одягу, масаж та інші оздоровчі процедури. Ці послуги тут можна отримати або безкоштовно, або за символічну оплату. Хто ж може ними скористатися? Дивіться у сюжеті.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Тримай.
У Терешківській громаді відкрили центр надання соціальних послуг. Стрижка, пошив та ремонт одягу, різні види масажу та фізпроцедури – усі ці послуги тут безкоштовні для двох категорій – одиноких пенсіонерів та людей з інвалідністю старших за вісімнадцять, нездатних до самообслуговування.
Вібромасаж стоп. Приємно, приємно дуже. Від соцпрацівника я дізналася, що буде сьогодні відкриття центра такого. Дуже приємно здивувалася, що у нас відкрилася така, що можна пройти ці процедури.
Якщо для одиноких літніх людей ці послуги безкоштовні, то за наявності годувальника їх надають за символічну оплату.
Мені тут зручно, тому що тут у мене хата, я спустився п'ять хвилин, і я тут. А туди мені тим, бо- тим більше, що в мене дуже болить, болить нога, я після двох інфарктів.
Ми зараз робимо масаж шиї, масаж комірцевої зони. Тут все розминається, покращується кровообіг, запальні процеси лікуються. Ну, взагалі масаж підвищує імунітет людям.
У Терешківській громаді це вже другий центр надання соцпослуг.
Так як Кополи знаходяться в апендиксу, скажімо так, дуже незручно доставатися всій громаді. Тому ми відкрили такий же самий тут в Терешках, але дівчата будуть працювати і там, і там, тобто різний час. Тут логістично значно зручніше терещанам, зінчанам і з нашого Заволжанського старостата добиратися і отримувати процедури.
Тут приміщення у нас денне перебування знаходиться. Тут працює наш швачка, перукар, можна звертатися. Також у нас денне перебування надає такі, як аналіз крові на цукор, вимір артеріального давлення, різні види масажу. Масаж це воротникової зони, общий масаж надається.
У Терешках наразі проживає близько півсотні одиноких пенсіонерів та близько п'ятнадцяти людей з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування.
Опішнянська квітка посеред Антарктиди. Керамічне панно художниці-керамістки з Опішні Зінаїди Близнюк відтепер прикрашає знамениту арт-інсталяцію «Дім спогади». Вона встановлена на антарктичній станції «Академік Вернадський». Авторка поділилася із нами своїми емоціями та розповіла, як сама дізналася про те, що тепер її робота надихає полярників.
Мені дзвонить мій друг із Харкова, художник-кераміст, і каже: «Зіна, це твоє панно, і присилай фото». Кажу, а де воно? Так, моє, а де воно? А він каже, в Антарктиді. Як в Антарктиді?
Зайшла на сторінку Антарктичного наукового центру та побачила своє керамічне панно, розповідає художниця-керамістка, працівниця Опішнянського музею гончарства Зінаїда Близнюк.
Вона фантазійна і е, те, що
Її фантазійна квітка стала частиною арт-інсталяції «Дім спогади», яку встановили на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» до сто шістдесятиріччя від дня народження науковця.
подивилась на фото, подивилась на інформацію і так, так зраділа. <laughs> Просто, просто неймовірно зраділа, бо я про станцію «Академік Вернадський» дуже люблю читати інформацію, новини, як вони живуть, які там природні такі дива бувають, або про тюленів, про пінгвінів. Я дуже люблю природу.
Майстриня розповідає, спочатку таке декоративне панно розміром вісім на одинадцять сантиметрів придбали в Опішні. Згодом воно потрапило до українського архітектора, автора інсталяції «Дім спогади» Слави Балбека.
З Полтавщини якраз він вибрав моє панно. Він для своєї інсталяції, яка називається «Дім спогади», брав з різних куточків України якісь речі, які би нагадували туристам, які приїжджають в Антарктиду, і тим, хто працює там на станції, про, про затишок, про дім.
Інсталяція символізує затишний український будинок, бо для полярників станція «Академік Вернадський» – це дім далеко від дому, говорить мисткиня. Ескіз з металу створює обриси українського будинку навколо паливного баку. Крім опішнянської квітки на фасаді фрагмент вишиванки, грудка землі та інші морозостійкі елементи. Панно Зінаїди Близнюк створені за мотивами прадавньої іспанської техніки, але виконані у власній авторській манері.
Ця техніка називається куерда сека. Це іспанська техніка, класична техніка, яку використовують і до цих пір. Вона десь з Персії прийшла через Турцію в Іспанію. І надихнулася я нею, бо вона дуже яскрава, вона така притягуюча, і я трошки по-своєму її трактувати почала. Тобто я продавлюю ці всі контури. Моїм особистим таким стало це продавлення і плюс мої кольори і мої форми квітів.
Майстриня говорить, те, що частинка Полтавщини тепер в Антарктиді – яскрава подія у її творчому житті. Додає, на фантазійні орнаменти її надихає мальовнича Опішня.
Великодня писанка. Таке творче заняття для дітей з аутизмом провели у Полтаві. Присвятили його Всесвітньому дню поширення інформації про це захворювання. Наскільки ефективною та потрібною є арт-терапія для таких діток, дізнавалися мої колеги.
Сеанс арт-терапії «Великодня писанка» для дітей з аутизмом провели у Полтаві. Таким чином організатори намагалися привернути увагу до Всесвітнього дня поширення інформації про це захворювання. А ще відкрили виставку малюнків та виробів з пластиліну, виготовлених руками таких особливих дітей.
Працюємо в різних техніках, і гуаш'ю, і акварелью, і пастелью діти працюють, різними матеріалами пос- працюють. І взагалі е, оці всі заняття, вони допомагають е, розвиватися дітям, вони допомагають дітям е, спілкуватися навіть під час заняття.
Проводить заняття для особливих дітей така ж особлива Вероніка Дядюк. Дівчині вісімнадцять і вже як п'ять років вона професійно займається малюванням. Каже, пишається роботами своїх учнів.
День змінення аутизму Артхазело виставка робіт моїх учнів.
Я хочу, щоб суспільство зрозуміло, що якщо прагнути і допомагати а, особливим дітям, то вони потім зможуть е, бути пов- півно- повноцінними е, людьми і повноцінними е, дорослими. Якось моя донька, на її прикладі я хочу, щоб батьки зрозуміли, що можна розвивати дитину в тому чи іншому напрямку.
Донька Людмили Іващенко, одинадцятирічна Руфіна, була першою ученицею Вероніки. Жінка говорить, займатися творчістю почали з трьох років. Додає, результат є. Головне – трудитися, не покладаючи рук.
Є різні діти, є різні люди, але всі вони заслуговують на повноцінне життя. І та вистава, яку ми сьогодні бачимо, показує те, що батькам діток, які мають дітей з аутизмом, ми даємо віру, так як і мені, як мамі, що діти наші талановиті, головне в них бачити талант, активно з ними працювати, і результат буде обов'язково.
Ярослав Терновський – художник. Свого часу він почав займатися малюванням з Веронікою Дядюк, яка надихнула його до розширення можливостей його арт-центру, де особливі та звичайні діти можуть творчо розвиватися.
Ми починали як такі центри розвитку такого творчого для дітей без особливих освітніх потреб. Але потім ми зустрілися з Веронікою, це було років п'ять тому. Такого досвіду роботи з дітками з аутизмом не було, але через візуальні образи, як виявилося, можна їх чудово розвивати.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!